Наукові факти. Космос. Чорні діри настільки потужні, що навіть світло не може втекти від їхньої гравітації. У нашій галактиці є планета, яка майже повністю складається з алмазу. Вона називається п'ятдесят п'ять Канкрі І. На Плутоні сніг має червоний колір через хімічні реакції в атмосфері. Тварини, акулі для відчуття краплі крові у воді достатньо лише однієї частини на мільйон. Метелики можуть відчувати смаки лапками. Морські коники – єдині тварини, у яких народжують самці. Людина, людський мозок споживає двадцять відсотків всієї енергії тіла, хоча важить лише близько двох відсотків від його ваги. Під час кашлю повітря вилітає з вашого рота зі швидкістю близько ста кілометрів за годину. Людське тіло випромінює світло, але наші очі його не бачать, бо воно в тисячу разів слабше, ніж людське сприйняття. Технології, найменший робот у світі менший за ширину людського волоса і може рухатися через магнітні поля. У світі є роботи, які можуть малювати картини, складати музику і навіть писати книги.